Всім привіт, з вами Дарина, і це мій перший в'язовлог на каналі. Чому саме в'язовлог? Тому що в цьому відео я вам покажу всі свої в'язальні процеси, якими я зараз займаюсь, <laughs> які в мене зараз ось тут назбирались. І тому пропоную розпочати. Я зараз на вулиці в своєму коконі. Мені тут дуже подобається проводити час, саме в'язати, посидіти, подихати свіжим повітрям. Ось в такому кошику зберігаються практично всі мої в'язальні процеси. Чому практично? Тому що великі моточки сюди просто не поміщаються, і мені доводиться їх зберігати в шухляді у мене в шафі. До речі, <laughs> я планую записати ще одне відео про те, як я зберігаю свою пряжу, інструменти та і, в принципі, інші предмети творчості, тому що в мене з'явилась шафа. І довелося повністю все міняти, все переставляти. Давайте розпочнемо з цього кошика. Тут у мене вже лежить гачок, тому що я планую сьогодні розпочати ще один в'язальний процес. Сподіваюсь, сьогодні ж його і закінчити. Це буде гарбуз або ж тиква. Хочеться мені чогось такого осіннього вже, тому підібрала такі кольори: оранжевий, коричневий. Гачок підготувала вже для цього, ще не користувалась кловером. Тому буде цікаво, як це все вийде. Мій такий давній проєкт, я вже не пам'ятаю, коли я почала взагалі в'язати цю мишку. Я її вам вже показувала в попередніх відео. Такі лапки мишки. Також тут є її голова. Ніяк не можу закінчити цей проєкт, якось, не знаю, руки не доходять, і я розумію, що ще достатньо, так ще багато цього всього потрібно буде в'язати. І тому, якось такі прям масштабні проєкти поки я не хочу братись, тому вона у мене тут лежить і чекає свого часу. Також тут в мене вже є один з проєктів, який я дов'язала. Я просто сюди поклала сумку, тому що я в'яжу другу схожу на цю. І ось така сумочка для телефона. До речі, я в цій сумці навіть носила пляшку з водою, вона сюди влазить, сумка розтягується, дуже зручна, дуже така літня, яскрава, тим більше, коли у мене був яскравий манікюр, теж рожевого кольору, то це було дуже класно, дуже гарно виглядало. І, в принципі, сумочка мені така подобається. А навіть для цієї сумки я зв'язала <laughs> такий патріотичний брелок у вигляді полунички чи малинки, кому як. Також я зв'язала ще одну таку полуничку, <laughs> вже класичну, знаєте. Я давно хотіла навчитись в'язати такі полунички. І, в принципі, зараз, може, навіть <laughs> зроблю майстер-клас.
По цим полуничкам, тому що вони дійсно класно виглядають, стильно і, в принципі, будь-якого кольору її можна зробити. Ось навіть тут в мене ще не закінчена полуничка, такого лавандового кольору, дуже мені подобається. І треба її ще доробити трішки, і теж буде готовий брелок. Я зробила спеціально так, щоб можна було на цю сумочку вдягати, і дуже гарно виглядає. Ну от, мені дуже подобається. У мене тут ще є така сумка, але вже чорного кольору, і я її не дов'язала, тобто ось так виглядає сама сітка, вона вже досить велика, та й, в принципі, я почала вже обв'язувати цю сумочку і навіть почала робити ручку. Досить гарно виходить, ну мені подобається. Ще в мене тут лежить така стопка з ромашкових мотивів, я ніяк не можу дов'язати свою сумку. Дуже давно почала вже цим займатися і теж ніяк не можу закінчити, тому що просто не уявляю, як я буду ховати всі ці ниточки, а як я буду їх відрізати, це все дуже довго. Я зробила остаточно лише один мотив, закінчила. Хвилин 10 я витратила лише на те, щоб заховати всі ці ниточки, щоб їх відрізати. І якось це мене зупиняє продовжувати цей процес, але сподіваюся, що все-таки колись в мене дійдуть руки до цього. Тому я думаю, що все-таки зможу все дов'язати і все буде супер. Ось тут навіть ще лежать оці ромашки, квіточки. Тобто все це тут в мене лежить і чекає свого часу. З таких великих процесів, тобто великих ниточок, в мене є жабка. Я вам її показувала в минулих відео. І тут в мене від неї одна лапка вже повністю дов'язана. Перша вона вже лежить там в іншому контейнері. І десь тут ще є ручку вже почала в'язати, але теж ніяк не можу закінчити. Взагалі цю пряжу купувала в місцевому маркеті, Копієчка називається тут. Вона дешева, але колір мені просто дуже сподобався, і я прям не могла, знаєте, пройти повз, не взяти. Хоча не дуже зручно з нею в'язати, тому що ниточка розкручується, ниточка не дуже якісна, але колір просто бомба, шикарний. Ще один такий процес, <laughs> не сказала б, що він масштабний, але моточок великий, це такий кролик. Теж вам його показувала вже в минулих відео.
І він в мене так і лежить. Хоча в планах вже дуже багато інших проєктів, і як це все зробити, я просто не уявляю. Я думаю, що більшість з вас помітили, що на моєму каналі почали з'являтися короткі відеотуторіали, а саме, наприклад, сережки з полімерної глини. Хоча я викладала лише одне відео про в'язання, де я в'язала ромашковий мотив. Ну, це було так спонтанно, просто в мене було мало часу, щоб монтувати повноцінний майстер-клас, хоча він в мене досі є, і в мене є на нього плани. Але якось так, поки дійшло в мене <laughs> лише до коротких відео. І, в принципі, я зараз більше часу займаюсь полімерною глиною. Взагалі, я вже якось давно хотіла відновити своє хобі, ліплення з полімерної глини. Це завжди приносить мені таке задоволення, і особливо зараз в мене є багато натхнення, яке я вкладаю в творчість, саме в цю справу, в це хобі, і мені дуже подобається. От завжди є якісь нові ідеї, і я намагаюся їх зразу втілювати, тому що мені це подобається. І наразі я можу сказати, що це мене цікавить більше, ніж в'язання, але зараз на це не так багато часу і, в принципі, скоро вже навчання починається, тому якось це так, знаєте, сумно. Але все ж таки <laughs> я знайшла час і на в'язання, тому зараз розпочну вже в'язати тикву. Хоча я вже почала трішечки, і, в принципі, я до вас скоро повернусь, покажу, що ж в мене виходить. Взагалі, хотіла сказати, що я хочу, щоб в мене на каналі були не лише в'язальщиці з аудиторії. Я розумію, що <laughs> зараз я знімала більше відео про в'язання, тому практично всі мої підписники займаються в'язанням, і якось так мені тепер не дуже зручно <laughs> переходити трішки на іншу тему. Я розумію, що неправильно вести YouTube канал і змінювати постійно тему, але коли ти творча людина, ти займаєшся і тим, і тим, і тим, то це, знаєте, якось, ну, трохи дивно, якщо я буду знімати лише про в'язання, і все-таки колись мені ця тема надоїсть. Тому я думаю, якось розбавляти зараз контент і полімерною глиною, і в'язанням, і взагалі своїм життям. Планувала виставити деякі відео зі своїх подорожей, які в мене відбулися цим літом. Тому, можливо, щось вигадаю. І, до речі, дуже вам вдячна за те, що <laughs> нас уже більше сотні. Мені дуже приємно, і я навіть не очікувала, що за місяць набереться понад 100 підписників на каналі. Дуже вам за це дякую.
І так пройшло вже більше ніж година, навіть півтори. Я зв'язала ось такий прямокутничок з гарним візерунком. Мені залишилось трошки менше половини. Тобто ось, бачите, мені треба зв'язати ще, ще десь стільки. Може більше, може менше. І, в принципі, можна вже буде закінчувати. Ну що ж, пройшла ще одна година, і ось так виглядає мій виріб. Я думаю, що, в принципі, цього вистачить. І вже можна зшивати, наповнювати гарбуз. І, можливо, навіть сьогодні вже закінчу цей виріб. Якщо ні, то вже завтра буду вам показувати, що в мене вийшло в результаті. Хочу вам показати такий лайфхак, як можна перевірити, чи вистачить вам тої кількості рядів, яку ви зв'язали на повноцінну тикву. Тобто, щоб це не виглядало як баклажан чи кабачок, або як морква, а щоб виглядало саме як гарбуз. Беремо сам виріб і складаємо його таким чином, щоб тут у нас вийшов такий трикутничок. І ось так. Все ідеально. І так, сьогодні вже другий день мого в'язовлога. Наразі я тут займаюсь полімерною глиною. В процесі в мене такий майстер-клас на персонажа з мультфільму. Я думаю, що ви здогадались, хто це. А це буде брелок. Я зараз обираю тут фурнітуру якраз і буду декоруванням займатися трошки пізніше. А тут, до речі, в мене ще є виріб, але він не запечений, ще в такому сирому вигляді. Таке печиво у вигляді закладки. І я теж на нього знімала майстер-клас. Трішки хаосу, <laughs> хоча я тут наче і прибралася, але все рівно якось так не дуже чисто. І зараз буду займатися в'язанням. Вже ось дістала <laughs> свій чарівний кошик. Тут прибралась трішки. Буду дороблювати гарбуз. Інші проекти будуть пізніше. У мене зараз настрій лише на гарбуз. І я думаю, що сьогодні вже його дороблю, тому що залишилось взагалі небагато.
Ну що ж, пройшло вже більше 1,5 години, і я закінчила <laughs> працювати над цим гарбузом. Дуже, дуже класний гарбуз вийшов. Я задоволена, тому що він такий осінній, такий охайний, маленький, ну, не дуже маленький, майже як моя долоня. І, в принципі, просто вже так все по-осінньому можна навіть кудись його поставити, і вже так атмосферно все виглядає, тому я задоволена. Хоча тепер мені треба це все прибирати, зараз якраз цим займусь і до вас повернусь. І так, у нас вже вечір. Ось так виглядає моє робоче місце на даний момент. Я знаю, що тут творчий безлад, і, в принципі, в мене він дуже часто, коли я так плідно працюю над своїми проєктами, тому для мене це нормально. І після роботи це все, звісно, прибирається повністю, і на столі <laughs> залишається лише лампа. А зараз я займаюсь глиною, і наразі в мене тут в проєкті сережки у вигляді кренделів з кунжутом. Я вже зробила одні поменші кренделі, поменші сережки будуть, і доробила пряню. Ось так він виглядає. В принципі, схожий на <laughs> оригінального персонажа. Мені подобається. Це буде брелок. І на сьогодні вже буду закінчувати свою роботу, прибирати. І, в принципі, все. До речі, ледь не забула вам показати свій наймасштабніший в'язальний проєкт. Це плед з Alize Puffy. На моєму каналі є відео про розпаковку посилки від Candy-Yarn. Там купа пряжі, можете зайти подивитись. І я там показувала 10 моточків Alize Puffy. І ось <laughs> тут наразі всього 9 мотків цієї пряжі, але колір дуже гарний, мені <laughs> підходить під інтер'єр. І, в принципі, сам плед мені подобається. Він вже достатньо великий. Ось так виглядає. А я його ще не міряла, але це приблизно має бути десь 1,20 м на 1,30 м, можливо, трошки більше, трошки менше, я поки точно не знаю. І я в захваті <laughs> від цього пледа. Ну що ж, з моменту запису попередніх фрагментів цього відео пройшло вже десь 2 дні, і в моєму житті відбулося стільки глобальних змін. По-перше, я нарешті вдома, я тільки приїхала, ось там навіть мої речі ще чекають на мене. Тільки буквально от зайшла і Емоції переповнюють просто. Я дуже рада, що я нарешті в Києві, я нарешті вдома. Звісно, це не міняє того, що в нас в країні війна, але все-таки, знаєте, якось приємніше бути в себе вдома. Тим більше я тут вже не була півроку, навіть більше. І це взагалі, це такий кайф, знаєте. Хоча, в принципі, я не взяла з собою в'язання, от взагалі, я взяла лише гачок, кловер і все. У мене жодної пряжі, жодного моточка в мене немає, все залишилось там, на Закарпатті. Та й, в принципі, я думаю, що це логічно, адже я не знаю, якого кольору пряжа мені знадобиться там для того чи іншого виробу, і тому я вирішила не брати повністю, ну тобто не брати нитки взагалі. Краще, якщо мені знадобиться, я тут собі куплю і потім туди привезу, або ж тут в мене залишаться ниточки. Знаєте, пряжа ніколи зайвою не буває. Я взяла з собою всі мої кейси, їх всього два з полімерною глиною, тому що полімерна глина в мене в такій малесенькій баночці зберігається, і там 12 кольорів, 12 шматочків <laughs> полімерної глини. Якось так, і тому, звісно, глину взяти легше, тим більше, якщо з неї можна змішувати там різні кольори, все комбінувати, то якось я поки вирішила <laughs> на перший час забрати лише глину, а потім, може, і більше заберу, або ж потім повернусь назад. Знаєте, ну, в даній ситуації взагалі ніхто не знає, як там воно буде, що воно буде, і тому поки я рада, що я приїхала додому. <laughs> І знаєте, я кожну стінку, кожен куточок, кожен предмет в своїй кімнаті я вже мільйон разів потрогала, тому що, ну, це для мене, ну, це для мене настільки воно все рідне, я не знаю, і мені так від цього наче й добре, але мені так сумно, тому що я залишила свій дім, я <laughs> тікала від війни, так, але в принципі, ну, мені, знаєте, за це трохи соромно. І тому я дуже скучила за своєю кімнатою, за всім, і мені так приємно, що я вже тут. Взагалі, це відео було таким експериментальним форматом, тобто це мій перший в'язовлог, як я вже казала на початку відео, і я подивлюсь, залежить від того, чи сподобалось це відео вам. Дуже всім дякую за перегляд. Якщо вам відео сподобалось, то ставте лайк, можете написати в коментарях, які відео вас більше цікавлять, тобто в'язовлоги, можливо, розпаковки, або ж хочеться більше, знаєте, майстер-класів якихось. Я буду орієнтуватись саме на ваші побажання. І ще раз дякую всім за перегляд. Бажаю всім миру і до скорих зустрічей в наступних відео. Всім пока-пока!